Народ, всіх з Новим роком, зі святами, прийдешніми, майбутніми, хто ще святкує. Перший огляд в 2025 році. Проведемо аналіз, подивимось по ринку, чого очікувати, тому що 20 числа, нагадую, буде інаугурація Трампа. Дуже багато хто чекає і вірить, що інаугурація нам щось змінить на крипторинку. Якраз про це я зараз хочу поговорити, про ринок, що робити і як діяти. Отож, давайте почнемо. Сподіваюсь, що ви відпочили, набрали сил і можемо зараз починати рухатись далі. Давайте подивимось, в принципі, що у нас відбувається зараз на графіку. <clears throat> Багато з вас чекає, що якщо у нас 20 числа інаугурація Трампа, а Трамп говорить про крипту, він взагалі про те, щоб її легалізувати і взагалі максимально-максимально підтримує крипту, то 20 числа ви думаєте, що у нас прямо от ось таке от буде. <clears throat> Я не сильно впевнена, що у нас прямо на інаугурації Трампа відбудеться такий ріст, тому що якщо ми подивимось на ось цей ріст, ось тут, якраз тут ми росли за рахунок того, що були вибори, за рахунок того, що Трамп, скажімо так, мав лідіруючі позиції, і за рахунок очікування ми росли, тому що, я думаю, ви повинні розуміти, пам'ятати, що ми завжди ростемо на очікуваннях, а коли сама новина виходить, ми падаємо. Тому, в принципі, коли відбудеться сама інаугурація, мені здається, що, скоріш за все, ми можемо побачити якийсь корективний рух. Тому тут потрібно бути уважним, обережним і не сильно, скажімо так, піддаватися цьому. А що зараз конкретно я бачу, які би сетапи я хотіла зараз вам показати і, в принципі, відробити. Перш за все, хочу нагадати, що підпишіться на телеграм-канал, хто не підписаний, тому що тут я завжди, ну, швидше даю якісь апдейти. Якщо там, наприклад, щось відбувається прямо зараз в моменті, то я це, звичайно, що даю в телеграм-каналі CryptoSweet, кину ссылку в описі. Ось, тому переходьте сюди, дивіться. Давайте вернемося назад до графіка. <clears throat> Що я зараз очікую? В принципі, мені здається, що коректуватися ми продовжимо далі. Тобто я давала в телеграм-каналі, що ми, якщо починаємо закріплюватись під даним рівнем, то нас чекає, скажімо так, падіння вниз. І перший рівень, на який я очікую, раджу вам звернути увагу, це 89 тисяч. Тобто, якщо ми тут падаємо, починаємо проторговку над даним рівнем, то, звичайно, що ми можемо далі продовжувати ріст. Там не так, як я намалювала, але продовження рісту може бути. Але <clears throat> дуже такий маленький нюанс, скажімо так, якщо ми падаємо до цього рівня і у нас починається проторговка під цим рівнем, це, звичайно, негативний сигнал, тому що ми можемо продовжити падати, і тут вже змінюється взагалі настрій на ринку, змінюється ситуація на ринку, тому що далі наступні рівні, які нас можуть втримати, це вже рівні 75-70 тисяч. Тобто ми можемо аж сюди провалитися. Тому давайте так, не будемо поки що так наперед загадувати, будемо слідкувати за рівнем 89 тисяч. Це, скажімо так, для мене такий серйозний рівень, тому що якщо ми його пробиваємо і почнемо торгуватися під ним, це буде такий негативний дзвоночок. Але в той же час, навіть якщо ми його проб'ємо, проторгуємось, я не кажу, що у нас прям вже зараз негативна ситуація і все, у нас починається медвежий цикл. Я думаю, що, в принципі, до літа ми, в принципі, я налаштована на те, що ринки будуть рости, що у нас буде позитивна динаміка. Звичайно, ми не можемо постійно однією палкою рости вверх, і корекція – це нормально. А тут питання, де ми зупинимося і де ми продовжимо. Тут тільки в цьому питанні, я не кажу, що ми розвернулися і вже пора продавати свої біткоїни чи альткоїни. Все-таки, які не які, але альт-сезон я все-таки ще чекаю. <clears throat> Тобто, якщо, наприклад, ми навіть провалимося під рівень 89 тисяч, впадемо нижче, в нас є шанс, що нас зупинить 75 тисяч, да, десь тут в цьому районі, тут ми проторгуємося і вже плавно, поступово, поступово почнемо рости і вже там досягнемо якихось там 120, 130, можливо, 150 тисяч по біткоїну. Але питання, як ми це зробимо? Чи ми зробимо з текущих, чи ми спустимося на 89, чи спустимося на 75. Ви повинні зрозуміти, що як-не-як це є крипторинок і трошки це є деколи казино. Ви повинні тут тільки керувати своїми ризиками і реагувати по ситуації. Ви не можете знати наперед, що там буде через місяць, два, а то ще й рік. Тому ми зараз бачимо цю ситуацію, ми зараз можемо виходити конкретно з цієї ситуації. Зараз поки що я чекаю біткоін на рівень 89 тисяч. У мене відкрита шортова позиція, в Телеграмі я вам її вже скинула. Тобто, чому вона відкрита? По-перше, це рівень. Тут у нас дуже, дуже багато, багато велика кількість ліквідності. І знову повторюсь, як ми його відпрацюємо, вже потрібно дивитися далі, коли ми до нього дійдемо. Ось таким ось чином, якщо дивитися по альтам, в принципі, всі альти вам зараз дають таку маленьку розпродажу, можете будь-який альткоін взяти, купити, ціна там буде нормальна. Але знову ж таки, звертайте увагу на важливість цього альткоїну, звертайте увагу на капіталізацію, звертайте увагу на команду, тому що якщо команда нічого нового не робить, як, наприклад, візьмемо DOT. DOT свого часу була класна, крута монета, але зараз, ну, вони ніяк не розвивають свій проєкт. Звичайно, також звертайте увагу на сектор мемкоїнів, <clears throat> тому що, як не крути, він буде дуже стріляти, буде стріляти мемкоїни на платформі ефіра. Я думаю, що вони ще себе дуже сильно і дуже добре покажуть.
Поки що чекаємо, спостерігаємо. І тут ще така цікава картина, що у нас 20-го інаугурація Трампа, а далі китайський Новий рік. Тобто у нас по факту важлива подія, але у нас китайці йдуть на святкування. Ви як знаєте, то велика частина китайців, вони також в крипторинку, і вони, звичайно, не будуть нам давати свою ліквідність. Тобто, можливо, у нас не буде такої великої волатильності в цей період часу, тому майте це теж на увазі, коли там будете приймати рішення заходити в якісь угоди. Це поки що все, що вам хотіла сказати. Слідкуємо, підписуємось. Всім солодкого дня!